О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про наболівшу в соціумі тему, а саме про так звані договорняки з москвопітеками та здачу території заради миру. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А ми повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Нещодавно я робив скріншоти з телеграм-каналу Андрія Луганського, де він каже, що нам треба, цитую, вести переговори з москвопітеками, а також здача територій в обмін на тимчасове припинення бойових дій. Ото зробив я скріншот, закинув в спільноту Ютуба і почалось бурне обговорення про те, що Андрій Луганський зовсім не те сказав, і що я перекрутив усе. Бляха, як можна було перекрутити, якщо це скріншот, не фотошоп навіть. Кожен може зайти на той пост і прочитати його, якщо Андрій Луганський його ще не видалив. Коротше, почались різні розмови, маніпуляції в дусі «А що для тебе важливіше, життя наших людей чи території?» Один ярий фанат Андрія Луганського навіть казав мені, що я вириваю із контексту. Блять, як можна вирізати із контексту фразу «вести переговори з москвопітеками, а також здача територій в обмін на тимчасове припинення бойових дій», вставивши це як скріншот з телеграм-каналу, де видно повністю текст. Але потім, спілкуючись з різними людьми в реалі і в інтернеті, я помітив таку тенденцію, що хтось, так би мовити, втомився від війни в глибокому тилу. Ух, бідолашні, ходять в клуб Бохо в центрі Києва, який працює навіть комендантську годину, утомлені війною. А ви думаєте, військові не втомились воювати двадцять чотири на сім? І саме ось такі москвомовні блогери, як Андрій Луганський, поширюють дуже такі удобні тези для Московії про перемовини, про здачу територій заради збереження життя. Ви серйозно можете вірити в це? Тоді згадайте, як десь в чотирнадцятому році обстріляли так званий «зелений коридор», через який їхали наші військові після підписання мінських домовленостей. Це було під Іловайськом, і наших військових обстріляли москвопітеки, хоча перед цим підписали, що припиняють вести вогонь. Ви думаєте, після нових перемовин і підписання чергового договору москвопітеки не будуть нас обстрілювати? Звісно, вони будуть це робити. Якщо ми підемо на переговори і здамо якісь території заради так званої безпеки, Ми нічого для себе не виграємо, адже москвопітеки одразу пустять по нас ракети і скажуть, що ми самі себе обстрілюємо і що тут не все так однозначно. А такі блогери, як Шарій та Андрій Луганський, далі будуть піддакувати таким наративам, ще більше розбиваючи нашу єдність перед ворогом. Навіть якщо в теорії ми зараз підпишемо якісь умовні мінські угоди про мир, і навіть якщо після цього одразу відкриють кордони України, і на перший погляд настане мир, і ми збережемо купу життів, через деякий час москвопітеки знову повернуться, накупивши техніки та вмотивованих чмобіків, які будуть йти воювати за свого пакетизірованого батю, який воював за мір на Рососеюшки. Хіба це не очевидно? За дев'ять років війни вірити в те, що ми зараз підпишемо бумажку з москвопітеками і настане мир? Блін, ну це треба бути максимально ватним, як на мене, щоб вірити в таке. Скільки б ми не домовлялись з москвопітеками, результат один і той самий. Вони нас вбивають, обстрілюють наші міста, порушують кордони, порушують домовленості. Бо бачать, що їм це може зійти з рук. Вони хитрі, підступні і вони жорстокі. Згадайте, як Путлер казав, що ніколи не нападе на Україну. Згадайте, як він казав, що мобілізації ніколи не буде. А що ми маємо зараз? І от тільки з кінця двадцять другого року москвопітеки почали скиглити через накладені на них санкції. А якщо ми зараз ось так просто здамося, від нас відвернуться західні партнери, ще й покрутять пальцем у віска. Адже домовлятися з ворогом про мир під час активної фази війни з тим, хто напав на нас, це передчасна капітуляція. Тож не слухайте людей, які кажуть, що треба з москвопітеками домовлятись і віддавати якісь території заради безпеки. Заради безпеки майбутнього нашого треба відбити ворога хоча б з наших територій, а там і до Москви безпілотник долетить. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця.
Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.